Навіть без металошукачів і камер списуванню зась в Івано-Франківську підбили перші підсумки цьогорічного ЗНО. Майбутні абітурієнти вже склали перші чотири тестування і без порушень не обійшлося. Загалом серед сорока шести випадків по Україні списування за допомогою цифрової техніки відзначився і один івано-франківець. Порушника виявили за допомогою соцмереж, де хлопчина вихвалявся своїм подвигом.
У нас є колосальний ресурс, аби відслідкувати кожнісінький мобільний телефон. Зараз ми розробили систему, і кожен учасник тестування перед тестуванням отримує попереджувальну смс-ку від нас. Він отримує попереджувальну смс-ку. Моніторимо інтернет, моніторимо мобільні телефони. Можеш втратити все. Підпис і ФРЦО ява. Ми чесно підписуємося.
Попереду в абітурієнтів ще п'ять тестів, найближчий з яких іноземна мова вже цієї суботи. Тож працівники Центру оцінювання якості освіти вкотре застерігають: нечесним на руку випускникам списування не пройде. Однак вони не лише карають, але й нагороджують. Вже традиційно двадцять четвертого травня приємні подарунки за свої зусилля отримали учасники пробного тестування. Після жеребкування нових господарів знайшли чотири пари акційних нетбуків.